Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нас буде дихання, яке називається Сіталі пранаяма. Це дихання має дуже потужний охолоджуючий та розслабляючий ефект, а також воно працює для покращення нашого травлення. Коли його можна використовувати? Зараз влітку, коли температура сягає тридцять п'ять і вище, за допомогою цього, цієї техніки дихання ви зможете охолодити своє тіло. Коли ви відчуваєте сильну емоцію злості, за допомогою цього дихання ви зможете знизити оцей такий вибуховий вулкан наш, вашої злості, або як щоденну практику для покращення травлення. Отже, дихання насправді дуже просте. Термін виконання ви можете одну-три хвилини. Як ми дихаємо? Ми звертаємо трубочку, язик в трубочку, ось так. І ми будемо вдихати через язик і видихати через ніс. Вдих через рот, через округлений язик і видох через ніс. Якщо хтось не може згорнути язик трубочкою, то ви намагаєтеся максимально його так, наскільки це можливо, так трошки підняти його до піднебіння. Угу. Отже, ми спробуємо одну хвилину, але ви можете користуватися цією технікою дихання довше. Отже, поїхали. Вдих через рот, видох через нос.
Ooh, ooh, ooh.
І останній раз вдих, видох. Ось е, така от вправа дихання. Дуже простенька, але дуже ефективна. В часі, коли ви будете дихати, ви зможете відчувати гіркий е, привкус на вашому язику, і це признак детоксикації. Це, якщо використовувати цю вправу довше, це пройде. Отже, всім гарного дня і до зустрічі!